Чекають. Кого вони чекають, щоб, щоб потім е, ці нейтральні назви опять же повернути. Як правильно сказав отець Дмитро, е, наші добровольці зупинили цю навалу і, на жаль, п'ята колона, вона присутня скрізь і в Боярці, і в районі. І таке враження, що тільки чогось і чекають, що всі патріоти переписані. Хлопці, давайте побачимо, що там буде далі. Тому треба гуртуватися, об'єднуватись, ставати єдиним фронтом, єдиною колоною і підтримувати один одного. Герої, які тут поховані, вони показали приклад жертовності. Ці приклади ми бачимо і в сучасній історії. Нам є на кого рівнятися, нам є е, з кого брати приклад, тому роботи ще дуже багато. Друзі, е, ну про що ми говоримо?